Вперше на Надвірнянщині місцеві футболісти змагались за Кубок Революції Гідності. У турнірі з футболу взяло участь двадцять команд району. До фіналу дійшли дві найсильніші. Фінальний матч розіграшу Кубка, в якому зустрілись «Арсенал» з Тисменичан та «Нива» з Гаврилівки, відбувався під час мокрого снігу. Проте така негода футболістів не зупинила. Кожна з команд наполегливо виборювала почесний кубок. Вже в першому таймі команди пішли на перерву з рахунком один один, а другий тайм розклав усі крапки над «і». З рахунком три два переможцем Кубка Революції Гідності стала «Нива» села Гаврилівка. Для молодої команди це важлива подія, адже це перший в історії гаврилівського футболу кубок.
Гаврилівська команда, як бачите, цього року піднялася, як би не було, але досить непогано. Хоч ми не взяли чемпіонство в прем'єр-лізі, але ми взяли такий кубок, перший свій кубок. Ми, дав, ми давно хотіли хоч якийсь кубок взяти, але цього року нам так і вдалося хоч один кубок забрати в Гаврилівку. Команда хороша, молода, і в нас перспективи будуть на майбутнє.
Команд призерів нагородили грамотами та футбольними м'ячами, а переможця – Кубком Революції Гідності. Голова районної федерації футболу Тарас Пушкар вважає, що гра пройшла чітко за правилами. Обидві команди показали професійний футбол, але виграла та команда, якій посміхнулась фортуна.
Матч пройшов за перевагою Гаврилівки на, за рахунок дисципліни. Гра пройшла досить коректно. Суддівських помилок ніяких претензій немає у мене. Так що все пройшло по плану так, як має бути.